Ви знали, що в першу чергу благословіння є результатом Божого рішення, а не наполегливості і старання людини? Якщо ви подивитесь на книгу Буття тридцять першу главу, то ви там побачите історію, як е, Яків, він боровся з Богом, і в кінечному результаті Бог його благословив все ж таки. І раніше з цієї історії я робив такий висновок. За благословіння потрібно боротись. Воно не дається просто так. І, друзі, в якійсь мірі це твердження, воно вірне. Але воно взагалі не має ніякого відношення до цього тексту. Чому? При боротьбі як він отримав травму. І швидше всього, єдине, що міг зробити Яків із цією травмою, це просто тримати Бога і не відпускати його, як написано в тексті. Мова про перемогу Якова, вона взагалі не мала, не могла просто йти. І Богу потрібно було просто покинути це місце до світанку. І ось саме в таких умовах Бог, він благословляє Якова. І якщо причиною Божого благословіння не була перемога Якова, то це було щось інше. І що ж це було? Відповідь – це просто Боже рішення. Яків був вибраний Богом для особливого благословіння. Ось рішаючий фактор. Тому, друзі, пам'ятайте завжди, першою і головною причиною, чого вас може Бог благословити, це просто тому, що Він цього захотів. В Притчі двадцять один тридцять один написано: коня споряджають перед боєм, але перемога залежить від Господа. Тобто так, старання людини грають роль, але лише другорядну роль. Тому, друзі, хай ця історія дасть нам пам'ятати, що ми повністю залежні від Бога, і в кінечному результаті Він вирішує те, чим і коли і як Він нас буде благословляти.